В очікуванні своєї школи Бузівська громада уже 2 роки чекає на відбудову зруйнованого росіянами ліцею. На Київщині загалом було пошкоджено понад 240 закладів освіти, 200 вже відновлено. З кінця минулого року і бузівчани отримали фінансування на відновлення ліцею понад 40 мільйонів гривень. Але дотепер було освоєно лише 650 тисяч гривень. І батьки школярів переймаються, коли ж буде школа. ТСН з'ясовувала, де гроші на відбудову.
Вже другий рік школярі Бузівського ліцею вчаться у тутешньому садочку. Кімнати, де раніше спали, їли та гралися дошкільнята, обставили учнівським приладдям. Але, кажуть вчителі, це не умови для науки.
Ось урок математики, бо розклад у нас однаковий майже, і діти чують, хто перший виконав ту чи іншу вправу. О, а ми перші, або навпаки, о, вони пішли вперед. Ви розумієте, про яку якість освіти ми можемо говорити?
Продовженої групи немає, належних умов навчання немає, бо навіть не можна дитина з собою залишити ні книжку в школі якусь, ні перезувне взуття. Шафки дитячі манюсінькі, немає можливості знати одяг вільно повісити, тому що діти ростуть.
Це Ганна Гнатюк, мама чотирьох школяриків. Про нинішнє навчання діток розповідає на фоні зруйнованої школи. Школу у Бузовій росіяни руйнували навмисне. У заклад окупанти поцілили 14 разів – ракетами, мінами і навіть танками, прямою наводкою. У 2022 році кореспонденти ТСН приїздили до Бузової кілька разів. І ось що побачили.
ТСН була тут одразу, як окупантів вибили з Київщини. На подвір'ї ще стирчали хвостовики ракет. В навчальних класах був гармидер від прильотів.
Це дуже боляче все це на це дивитися.
До війни це була щойно відремонтована школа, нові меблі і сучасне обладнання. Після атак бузівчани заходились розчищати завали. А виїзна студія ТСН провела на подвір'ї навчального закладу прямий ефір із старшокласниками, в яких росіяни забрали випускний бал.
Що це наші рідні стіни, в яких ми провчилися 11 років. І дуже боляче дивитися зараз на це.
Для школи почали збирати кошти через платформу United 24 вже у 2023-му. Суму у більш ніж мільйон доларів вдалося накопичити. Та для відновлення цього ліцею її не використали. Чому, пояснюють у Київській обласній військовій адміністрації.
І коли дізнався з інтернету про те, що зібрані кошти на цю школу, а вона вже прийнято рішення урядом з фонду ліквідації наслідків, я звернувся до Міністерства освіти з пропозицією замінити, ну, щоб ці кошти пішли на два інших заклади Київської області.
Отже, гроші на ремонт Бузівської школи виділили із фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Це трохи більше 43 мільйонів гривень. Усі дії контролює програма розвитку ООН. На тендері обрали підрядника, але до кінця минулого року на ремонт прийшло лише 656 тисяч гривень.
Ну, от панелі теж перекрили, ось ну, ці дірки позакривали, і воно вже хоч якийсь має вигляд. Але дах весь протікає, тече навіть на другий поверх.
Школа трьохповерхова.
Але за 3 місяці вже цього року коштів від держави не надходило. Чимось допомагали волонтери, підрядник витрачав і свої мільйони гривень.
Ось хлопці закупили матеріали для штукатурки, але на даний день, на сьогоднішній день вони не мають чим працювати, бо немає супутніх матеріалів.
Тож без фінансування батьки школярів почали сумніватись, чи взагалі продовжиться відбудова.
Віри наші, виходить, наші надії якось розбиваються, да, чи в бюрократію, чи в якісь схеми, просто розбиваються і ну, це ще все більше опускаються руки. Заради чого боротися, якщо навіть заради дітей нам не можуть зробити то, на що ми заслуговуємо.
Батьки-активісти із цією проблемою ходили у безліч інстанцій, писали в прокуратуру і до обласної адміністрації, та зрештою звернулись і до ТСН. Ми спитали Київського ОВА, де гроші і чому не було фінансування. Чиновники пояснюють, це все бюрократія.
Кошти, які передбачені на 2023 рік, в кінці року вони просто піднялися в центральну казну, і у нас з 1 січня 2024 року коштів не було.
Тому усі ці 3 місяці, каже Микола Бойко, область просила в уряду, щоб передбачені кошти таки направили на відновлення школи. І зрештою отримали добро. За збігом обставин, за день до цього інтерв'ю гроші надійшли на рахунок.
Цей процес уже піде жвавіше і кошти на це є, це вже факт. Умови створені, умови є. На жаль, вони виконані тільки от зараз в квітні.
Наступного тижня, запевняють в обладміністрації, гроші будуть у підрядника. Попри довге очікування відбудови школи і невизначеність, коли ж її приведуть до ладу, мами і школярі за свій ліцей тримаються і нікуди не переводяться.
Каже, я ходив в садочок, я дуже довго запрацьовував авторитет цього села, і я буду тут навчатися.
Серйозно?
Так, це була. Хоч він має такий шебушний, але він сказав, я з цієї школи нікуди не піду.
ТСН, яка 2 роки бачила прагнення вчителів цієї школи викладати, готовність батьків розчищати завали і бажання дітей вчитись, слідкуватиме, якими темпами держава відбудовуватиме ліцей, щоб дзвоник таки зазвучав у вже відремонтованих класах. Олена Мацюцька, Карина Вакарєва, Роман Сищенко, Євген Литвиненко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.